Включає Педро Енріке. Педро Енріке навіс штрафний майданчик, удар!
Матчу
Арда Туран може спокійнесенько видихнути десь. Ну, тут потрібно питання, як він.
Вадим
Ну, він грав, дивіться, він дивиться на м'яч, абсолютно губить.
по нозі.
Марлона Гол. Педріньо. Педріньо. І це 2-0.
Кроки
До того, щоб закріпитися так по-серйозному вже. Можливо, я зарано починаю дивитися в турнірну таблицю, але, друзі, 17-та хвилина.
на Восканяна, Восканян.
Настільки впевненого Шахтаря. Довгий пас на Вівдича, боротьба, хороша скидка, Марусич, непоганий шанс. От зараз можливість СК Полтава і рахунок 2-1.
Футболісти, особливо оборони.
Ось оборони. І 2-1. Рахунок стає хитким, перевага лише в один м'яч. Шахтар нібито все контролював. Давайте ще раз дивимось. Восканян, Вівдич, скидка, Марусич. Подивіться, в один дотик. Кононов помиляється Очеретько, його накрив Егіналду, прямий удар, і це 3-1.
Туками
Ми зупиняли цього футболіста. І зараз він дає свою відповідь на все те, що він терпів впродовж всього поєдинку.
робить знову ж таки свою
Свою перевагу в два м'ячі. Подача. Удар головою. І 4-1 стає рахунок. Арда Туран, як і ми з вами зараз передивиться цей епізод. Подача.
Бував
Марлон Сантос, наскільки я розумію. Марлон Сантос чи Очеретько пробивав?
Це поки що на удар.
Віддає на Ісакі. То й далі на Невертона. Невертон вже в штрафному. Невертон пробиває м'яч у воротах. Це з моменту з ударом.
5-1.
Вона була перекрита для голкіпера. СК Полтава. Педро Енріке. Ісакі. Пас на Невертона. Проблем. Невертон з-під захисту. Кауан Еліас. Еліас проходить суперника. Еліас уже поблизу штрафним. Удар! Забиває шостий гол Шахтаря в цьому матчі. Дуже впевнена перемога гірників. Кауан Еліас, подивіться, залишається один в один з захисником. Прокидає йому, може пробивати, віддає передачу просто в центральну зону, де вже набіг Юхим Конопля.
Педріньо, Педро Енріке.
Подивіться, низом прострілює. Кауан Еліас, Кауан Еліас штрафному, рикошет, і це що? Це 7-1.
Так від захисника.
СК Полтава м'яч заходить у ворота. Ну і що, друзі, 7-1.